Ну що, друзі, будемо з вами вітатися на фоні нашої осінньої краси. Всім привіт, всім доброго дня. Сьогодні, друзі, приїхав на риболовлю майже в місті. Он на горі вже місто, його видно навіть звідси, з човна. Он. Сьогодні в мене буде риболовля з човна. Нарешті сьогодні до мене приїхала моя кастингова палка з Аліекспресу. Тому, друзі, сьогодні вже буде в нас не полукастинг, а кастинг вже буде повноцінний. Сьогодні набрав кучу з собою воблерів, джерків. Ну, будемо, друзі, вибирати, підбирати, на що буде клювати щука. Сьогодні у нас якраз така щуча погода. О, дощ, похмуро, дощ то не йде, то не йде, ну щось таке, незрозуміле. Прохолодно вже на дворі. Відразу, друзі, прошу вибачення, якщо десь там на об'єктив попаде капля води, ну, я нічого не зроблю. Така в нас погода. Ну що, друзі, давайте розпочинати рибалити. Ось, друзі, нарешті я дочекався свого спінінга з Аліекспресу. Катушка все та ж сама Abu Garcia, Max 4 Pro, шнур сюди поставив 0,25, ось чотирьохжилку, і ось такий спінінг. Це Kingdom чи Kingdom Fortitude Kill 4. Ось його характеристики. 2,4 метра, 7,21 грам тест. Трохи, друзі, довгуватий він, як для мене, бо я перед цим ловив білим, то він коротший був, а цей 2,4 метри, ну трохи, знаєте, якось так не дуже зручно з човна їм кидати. От, не то, що кидати, а проводку робити, за те, що він длинний. Але, в принципі, піде. Замовив я собі ще один спінінг в Аліекспресі, тільки вже пізніше вам його покажу. Тільки ж недавно на днях замовив його. От, ну тому, друзі, якось ось так. Ось вона, друзі. Друзі, друзі, ось вона. О, яка маленька. Дивіться, як джерк прям навіть. Заспокійся, дурна. Щас ми тебе швиденько відчепимо та відпустимо. Ох, і зачепилась. Йома, ще за око навіть. От дурненька. Давай. Клюнула на ось такого джерка. Треба, мабуть, друзі, якорь кинуть, а то зараз мене знесе. Трохи вітер на дворі. Щоб рибу не розлякувати, треба зараз встати на якорі. Так, друзі, перша рибка є. Супер. Правда, не таку, як я хотів. Але нічого страшного. Риболовля тільки в нас з вами почалась.
Сьогодні з човна. Зараз моя перша точка. Хочу я перевірити міляк. Я думаю, вам навіть дно видно, вон, бачите, то вже на дні лопухи ростуть. Водичка чистенька. Зараз перевіряю міляк. Він тут такий невеличкий, але щучка тут присутня. І досить її тут багатенько. Бо в мене вже було дві покльовки. Одна зійшла і одна промазала. Зараз буду так потрохи прокидувати, пропливати, прокидувати, пропливати і шукати, де вона стоїть. Тут так цікаво. Зараз по ліву сторону йде вже ближче до русла. Тут міляк, з правої сторони також глибина йде, і тут, знаєте, така як коса, а потім знову такий міляк. І ось я по цьому мілячку зараз плаваю і шукаю щучку. Кидаю на глибину вдоль бровочки цієї, яка йде на глибину. Вже травичка трохи впала, то можна хоч нормально воблера провести. Джерка. Бо тут влітку один сплошна ковдра лілії. Лопухи, колюча трава така росте. Та навіть нормальну приманку не проведеш. А зараз вже можна нормально її проводить. Зараз так швиденько все віялом обкидаю. Якщо покльовочок немає, перепливаю метрів на 15 вперед, знову встаю на якор і знову все прокидаю віялом. Сьогодні у нас досить такий сильний вітерець на дворі. Дощик пройшов, поки човна надував, дощик йшов. Тому, друзі, якраз щуча погода. Зараз будемо намагатися піймати крупненьку щучку. Хоча б таку за кіло. Бо у нас стандартна, друзі, щука це 300, 200, 500 грамів.
Так і трофейня у нас щука є і 5, і 10 кілограмів. Але щоб її спіймати, я не знаю, це що треба кидати, щоб вона клюнула. <laughs> Можливо, здорову приманку треба кидати, як кілограмова щука, щоб вона клюнула. До речі, в мене майже такі сьогодні з собою також є. Будемо пробувати. Якщо вже на джерки клювати не буде, то будемо пробувати на здорові приманки силіконові її ловити. Ось вона, друзі, прямо біля самої лодки. Але знову дрібна. Ось така жабулька. У мене перед цим була. Ох ти, блін. Покльовка промазала на попередньому місці. А ось, бачите, переплив до трави і на першому ж закиді вона клюнула в мене. Так, відпускаємо малу. Треба руки витирати, бо дуже саплива прям така щука. А я, якщо чесно, відразу подумав, що десь за траву зачепився, бо, знаєте, так прям бах в траву, потім бачу, щось як наче блистить там. Думаю, о, так це ж риба там висить у мене. Давай швидко-швидко її видирати. І бачите, видер щучку. На жаль, вона не крупна була, але, друзі, і такої раді. Щуці. Головне, щоб вона клювала. У нас дощик трохи спустився. Зараз, можливо, вона буде і краще жрати. Я джерк веду з самого верху води. Бачите, як я котушкою кручу, майже не останавливаюсь. Поверху гоню, тому що тут трави купа. І він тоді, знаєте, так прям різко грає, в бок віляє. Якраз так активно в нього дуже гра виходить, то може він і спокусить нашу щуку краще.
Це вже, друзі, я дві штуки піймав і три покльовки в мене було. Один прям удар такий гарний був. І два сходи було. Я прям на очах бачив, як вона бах, ударила, я підсік її, вона тріп-тріп і відпала. Водичка чистенька, тому все прекрасно видно. Зараз спробуємо трохи таку на глибину зробити закид. Протягнути з глибини на міляк. Зазвичай, друзі, на цьому міляку щуки дуже багато. Буває і гарно клює. Але я вже майже його пройшов. І всього, бачите, дві реалізовані покльовки було у мене. Якось дуже цікаво. Можливо, джерк не підходить їй. Або вона просто не дуже, знаєте, активна. Отак прохолодно на дворі, дощик, похмуро. Хоча це її погода улюблена. Ось вона, друзі, це вже гарніше. Нарешті. О, ну це вже така, мабуть, закілушка. Ох, як башкою трясе. А, я думаю, ви це бачили свічку її. О, ну це вже, друзі, гарненька. О, то це, друзі, майже двушка. Ой, друзі, диви, яка краса. О. О, друзі, ну це вже за двуху. Ой, ну не за двуху, але двуха железна. Наплакав. Дивіться, яка красуня. Ну, таку, друзі, можна і з'їсти. Супер. Не дарма сьогодні на риболовлю приїхав. Не дарма. Треба брати інструментик і відчіпляти її обережно. Фух, кайф, друзі, кайф, кайф, кайф. Ось така мамуля, дивіться. Клас.
Друзі, ще одна. Йома, я щось трохи завтикав був з катушкою. О, та це знову гарно. Друзі, дивіться, йо-моє. Це капець. У мене трохи катушка розкрутилася. Я, він провтикав. Ну йо-моє, щось таке. Бабаха там щука висить. І вона це залізлася в палки зараз. Я не знаю, як її доставати звідти. Опа. Та виходь. Йо-моє. О, вирвав. З палками прям. Фух. Друзі, ще одна крокодилиця. Фух, дивіться, така сама. Друзі, я не знаю, що там видно чи ні в об'єктив, бо я пішов в дощ. Фух, капець. Роздача щук. Фух. Це джерк робить свою справу. Друзі, вибачайте, що там за картинку, якщо що. Бо я сам в капюшоні сижу, нічого не бачу. Дощ іде. Диви, яка гарненька. Попала знову. Це така. Дивіться, когось з'їла ще. Офігеть, якийсь карась чи що вони тут в животі. Ось така полторуня як мінімум. Оп. Зараз ми її на куканчик посадимо до її подружки. Фух. Оце, друзі, котлетки сьогодні будуть в мене. Да. Класна рибалочка. Мені вже подобається. Оп. Дивіться, які красуні, дві штуки вже. Ой, клас. Ой, супер. Так, головне кукан закрить. А то я ж такий, що можу і не закрити його. О, друзі, просто кайф. Дощ іде, риба клює. Супер. І дивіться, переплив на інше ж місце, от з першого ж закиду, вона клюнула в мене. І вірьовка в мене тут розв'язалась якірна, розмоталась. Та коротше. Зараз швиденько прив'язуємось.
Оп. І продовжуємо рибалити. Так, там об'єктив хоч не заляпало, наче як ні. Фу-фу-фу, друзі, дивіться, джерк аліекспресний, що то творить. Я собі ще замовив такий самий, але здоровий там 115-й. Ну як, може і не здоровий, чи 130-й, ну щось таке. Більше, ніж цей. Ого, ти шо, супер. У мене, друзі, я ще після першої щуки не відійшов. І відразу знову була. Ну, мабуть, покльовка знову була. Бо така сама, як... Ого, вони сіпають ці щуки. Аби ще з човна не перекинули мене, йомаю. Фух. Клас, друзі, блін. Бомба. А, вже дощик закінчується. Клас. Можна знімати капюшона. Бо в ньому так незручно взагалі. Куча рибаків стоїть, кидають, намагаються піймати щуку. Бачите, в них не вдається поки що її піймати. А я вже скільки? Вже 4 піймав. Бачите, друзі, маленьку відпускаємо і клює крупна. Тому відпускайте, друзі, завжди дрібну рибу, і буде вам щастя. Недаремно в обід на рибалку приїхав. Трохи пізно, думав, є смисл, немає то їхати. Думаю, ладно, поїду, що його дома робити. Поки вихідні. А то зараз вихідні, знаєте, як пролітають ось тако по щелчку пальців. То треба поки є час рибалить. Потім знову на роботу і все. І цілу неділю без риболовлі сидиш. Ось все, друзі, ще одна переплив на наступний міляк. Ну це вже міленька зовсім. Зовсім. Ну таку ми, звісно, що відпустимо з вами. Нам така дрібна не потрібна щучка, нам потрібна 1,5 плюс. Тікай.
Трошки якось вітерець у нас почав крутить. Дощ хоч нарешті скінчився. Бо, блін, все мокре, йо-моє. Він хоч і невеликий був, але, знаєте, все одно неприємний такий. Ну, друзі, сьогоднішня риболовля вже вдалась. Якщо ми навіть більше нічого ще з вами і не піймаємо, то просто рибалка в нас на всі 100% вийшла. Тим паче, я навіть, якщо чесно, не очікував. Я приїхав в обід, думаю, та так покидаю біля міста пару годинок, піймаю, може, якусь. Ну, ось бачите, ще попав на вихід щуки. Чи на жор осінній. Ого, друзі! Ото всадила! Йо-моє! Я вже робив останній закид і <laughs> збирався перепливати, йо-моє. Знову така гарненька шваєчка. Ой, гарнесенька. Фух. Він ж так з краю тримається. Диви яка. Ой, красунечка. Ой, красуня. Ходи до мене. Ходи до мене. Ой, клас. Оце роздача. Блін. Така бойка. Ще фіг візьмеш і... Є, взяв. Друзі, взяв, взяв, взяв. Полторуня. Полторуня. Хо-хо-хо. Сьогодні якісь не тупо злі ці щуки. Йо-моє. Ну, друзі, всадила так, блін. Не по-детському просто. Не по-детському всадила. Я сьогодні з собою бікбейтів понабирав 20-сантиметрових, але я так вважаю, що я їх навіть І оснащать не буду, щоб покидати. Диви, яка мамка. Диви, яка. То ти що, це котлетки будуть сьогодні, друзі. Клас. Ось, друзі, бачите, тільки почала клювати рибка і пішов вон дощ, вже, мабуть, десь півгодини йде і не прекращається. Прям ще такий непоганий дощ. Я в своєму шторм шелді від Азури, то поки наче як сухий нормальний. От, я вже переплив до ось таких корчиків. Зараз тут починаю прокидувати. Був ще за кадром піймав одну маленьку, ну я викинув тако, не став знімати, бо камера трошки так заляпана, тому це витирать, зараз і щуку покажу, не покажу, ну таке. Випустив, коротше. От, поки у нас, друзі, бачите, на рахунку на кукану три гарненькі щучки висить. От. Тому, поки, друзі, я не промок до нитки, будемо продовжувати рибалити. Сьогодні, бачите, така класна погода, майже вітру немає. Друзі, дивіться, яка взаді мене краса. Просто осінні фарби, дивіться, які яскраві. Дерева вже жовтіють, червоніють. Блін, ну це просто не передать. Потім пізніше, якщо не забуду, вам ще покажу один класний місцяк, там вдоль берега також ось такі купа дерев ростуть, і вони всі жовті, червоні, блін, ну це така краса, просто не передать. Дощик іде, рибка прокльовує, блін, супер. А ми, друзі, продовжуємо рибалити. Швапаєчка. О. О. Друзі, вже впливу в сторону дома, бо дощ все сильніше і сильніше. І ось така ж пришпарка нам попалась дрібненька. Дощ вже капець такий вже сильний пішов. Вже пів лодки води. Ноги вже в мене мокрі, бо я в кросівках. Та коротше. Головне не захворіть. Да, оце погодка. Трохи синоптики підвели. То показувало нема доща, то показувало, що там півгодини дощ, то годину, то дрібний, то взагалі немає. Ага, бачите, як немає. Ліє капітально. І кінця краю не видно, щоб він скінчився. Капець.
Трохи, друзі, сумнувато. Але нічого страшного, ми з вами і так вже піймали рибки. Досить непогано. Задоволення отримали, але ж, знаєте, от хочеться... Ух ти, блін. Хочеться, звісно, що ще піймати. Хоча б навіть невеличких ще пару штук. А поки, друзі, рибалимо. Поки повністю не промокну, буду рибалити. Бо що його вдома робити? Телевізор той дивиться, що так набридло, що капець. Краще, друзі, посидіти на рибалці в таку погоду, промокнуть, чим той телевізор дивиться. Все, друзі, збирайся додому. Дивіться, ось такий в мене сьогоднішній улов. Така прям, мабуть, 2 плюс, двушечка і полторашечка. Ну, ось такі сьогодні клювали класні щучки. Одна втекла, але, друзі, все одно дивіться, який класний результат. Клас. Все, друзі, збирайся додому. Дощ повністю вже мокрий. Ну і так, класно перебалили ми з вами. Тому, друзі, ось так. Кому сподобалось, ставимо лайки, підписуємося на канал, друзі. Всім пока. До зустрічі!